Shopify – це потужна платформа для створення інтернет-магазинів, яка надає доступ до всіх необхідних інструментів для старту та розвитку онлайн-бізнесу. У 2024 році Shopify продовжує бути одним із найпопулярніших рішень, особливо для підприємців, які бажають вийти на міжнародний ринок. Головна перевага Shopify – його простота. Вам не потрібно бути програмістом або розбиратися в складних налаштуваннях, щоб почати продавати. І ось як це працює. Перше – створення магазину. Реєстрація займає всього кілька хвилин. Ви обираєте шаблон, налаштовуєте дизайн під ваш бренд, додаєте товари та описи. Друге – інструменти для продажів. Shopify надає вбудовані функції для управління замовленнями, аналітики та маркетингу. Ви можете легко інтегрувати рекламні кампанії або використовувати SEO-інструменти для підвищення видимості магазину. Третє – платіжні системи. За допомогою Shopify можна підключити популярні методи оплати, такі як PayPal і Stripe. Це особливо важливо для клієнтів з різних країн, які звикли до зручних і безпечних транзакцій. Якщо у вас є складнощі з підключенням платіжних систем PayPal або Stripe, або вам потрібно організувати надійну міжнародну доставку, WesternBid стане вашим ідеальним помічником. Цей сервіс допомагає підприємцям легко вийти на глобальний ринок, пропонуючи інструменти для управління оплатою, доставкою і навіть вирішенням питань з логістикою. Завдяки Shopify і підтримці WesternBid ваш бізнес зможе успішно конкурувати на міжнародній арені. Це ідеальне поєднання для досягнення успіху у світі електронної комерції.